Доброго дня, вас вітає компанія Р Д О Україна. На нашому майданчику пропонуємо вам для огляду комбайн John Deere серії S шістсот сімдесят. Виробництво Сполучені Штати Америки. Рік випуску дві тисячі тринадцятий. Напрацювання тисяча сімсот сорок дві мотогодини на двигуну, тисяча триста п'ятдесят сім мотогодин на роторі. Двигун об'ємом шість і дев'ять літрів, безступенева трансмісія ProDrive, кабіна преміум, вивантажувальний шнек шість і дев'ять метра, подрібнювач сорок два ножі. Комбайн оснащений половорозкидачем та січкарнею на п'ятдесят чотири ножі. Комбайн прийшов на спарених колесах, подвійні спарені колеса, гума п'ятсот двадцять вісімдесят п'ять ер сорок два. Комбайн готовий до експлуатації та чекає нового власника.
Are you ready? Ready, set, go. Are you ready?
Get ready.
Are you ready?
Ready, set, go.